Вишивати самому. Їх є багато, і на весіллі їх застосовується велика кількість, бо є рушники, які е, ікони обрамляють весільні, є рушники, які стелять під ноги, є рушники, якими перев'язують, прокладають дорогу. Але найцінніший рушник і найважливіший, який обов'язково треба залишати, це рушник, на якому благословляють батьки. От на цей рушник можна, по-перше, ставати тільки колінами і брати обов'язково цей рушник для себе, а потім на все життя як символ. Тому він має бажано бути вишитий власноруч або тією майстринею, яку ви знаєте, тобто дослідили її рід. Цікаво, що цей рушник нікому не показується. Він залишається тільки в родині як оберегом. Часто можна задуматися, а якщо моя бабуся виходила заміж, у неї був красивий рушник, чи можу я його взяти собі?
Мгм.
І продовжити, начебто це красива історія, що це продовження роду, традиції.
Ну да, да. Продовження роду.
Виявляється, ні. Можна було тільки взяти малюнок з цього рушника, якщо у бабусі була щаслива доля жіноча в такому випадку. І цей малюнок вишити самому, або, ну, щоб майстриня, яка має е, хорошу жіночу долю, вишила його тобі. З чого робили рушники? Рушники завжди робили виключно з натуральної тканини. В Україні це льон або конопля, здебільшого льон. Виявляється, що коли фізики провели дослідження, то маленький клаптик льону проводить більше енергії, ніж тридцятисантиметровий залізний прут. Він енергетично, ця тканина більш сильно виявляється. Тканина бралася, бажано, щоб вона була домотканна, ну якщо ні, то звичайно купується, але купується по розміру рушника. Оцей рушник, от ми зараз його відкриємо, він начебто у нас є весільний, <clears throat> але ми бачимо, що тут кроя, бачите, було ширше полотно, і його взяли, розполовинили.
Мгм. М.
А це е, означає, що оці ці зазубрини, які з'являються після того, як його різали, це всі неприємності, які можуть статися в цій родині під час їхнього життєвого шляху, бо сама довжина рушника, вона якби і є довгим життєвим шляхом.